Українські творці з G S C Game World розповіли трохи подробиць, яким буде майбутній Stalker два та коли очікувати його релізу. Також про Avatar Frontiers of Pandora з'явилися деякі деталі, і про них ми також з вами поговоримо. Розповім вам, яка іграшка отримала цілих сім нагород на цьогорічному Golden Joystick Awards. Провальна компанія Call of Duty Modern Warfare три дві тисячі двадцять третього року, в яку рекомендують пограти, та майже ніхто не рекомендує цього робити. А також розповім про те, хто все ж таки винен в тому, що ми всі досі не побачили свіженьку gta шість, а далі чекаємо її анонсу. Всі поціновувачі портативних консолей також дізнаються про характеристики нової ревізії Steam Deck. Ну і як завжди, акційні пропозиції в ігрових магазинах Epic Games та Steam. Я вас всіх щиро вітаю, ви на українськомовному ігровому каналі Eternal Play U A. Коло мікрофона з вами, як завжди, буду я, Дмитро. Мощуйтесь зручніше, будемо починати, не втрачаючи ані секунди. Поїхали! Робота української художниці Ольги Грищак перемогла на цьогорічному конкурсі від Blizzard на BlizzCon дві тисячі двадцять три. Під час заходу її арт продемонстрували на сцені в якості переможця. На арті зображені різноманітні персонажі з ігор Blizzard, які грають в ігри, тримаючи геймпади, а інші просто стоять і дивляться. Ольга зізналася, що не очікувала, але дуже зраділа, коли дізналася, що перемогла. Вона також розповіла, що завданням було створити оригінальну роботу на честь тридцятиріччя студії, і авторка зобразила, що було б, якби персонажі з різних ігрових світів зустрілися б та затусили. Вітаю Ольгу з перемогою на цьому конкурсі і дякую їй за те, що вона прийняла свою участь у ньому. І в черговий раз показала світу, що ми, українці, суперталановиті люди і приносимо в світ корисне і прекрасне, на відміну від бруднодупої біомаси. BioWare офіційно опублікували тизер до нової частини Mass Effect. Це вже буде п'ята частина чи четверта. Андромеду враховуємо як повноцінну гру чи ні? Ну коротше, показали відео, в якому йде якась жінка, і все. Більше нічого не зрозуміло. Невідомо, чи це Шепард, чи можливо новий персонаж. Звичайно ж, інформації про якісь дати, імена героїв чи сюжет також невідомі. Але творці залишили на Reddit якесь зашифроване послання, яке тепер геймери будуть розв'язувати кілька місяців. Відомий інсайдер Том Хендерсон також запевняє, що гра вийде не раніше, ніж через три або, можливо, навіть чотири роки. Тому доторкнутися до проєкту геймери зможуть не раніше дві тисячі двадцять шостого. І що гра наразі перебуває на стадії попереднього виробництва, а всі зусилля студії станом на сьогодні сконцентровані на розробці Dragon Age чотири.
Massive Entertainment продовжують ділитися з гравцями інформацією про свій майбутній екшен Avatar Frontiers of Pandora. І цього разу розповіли журналістам з порталу I G N, чому вони зробили погляд від першої особи, а не інший ракурс камери. Геймдизайнери пояснили, що основний геймплей відбувається від першої особи, бо це допомагає поринути у всесвіт гри набагато краще, збільшує атмосферність та реалістичність того, що відбувається на планеті Пандора. А коли гравець отримає змогу приручити Ікрана, це такий місцевий дракон, тоді можна буде побачити свого персонажа. Таким чином з'являється більший огляд, а геймери зможуть більш детально роздивитися величезні простори і побачити неймовірну красу місцевої природи. А от на пряме питання, чому Massive Entertainment не надали можливість самостійного вибору ракурсу камери, вони, не ухиляючись, відповіли, що для цього їм би довелося створювати набагато більше анімацій, а на це треба було б витратити більше часу на доопрацювання і суттєво збільшити фінансування проєкту. Ось такі справи. А конвейер Ubisoft вимагає першочергово швидкості, а не якості. Це вже я від себе говорю, якщо хтось не зрозумів. Також гра на релізі матиме фоторежим, що дозволить користувачам робити видовищні фотографії під час своїх пригод на Пандорі. Avatar Frontiers of Pandora має вийти вже сьомого грудня для PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. Реліз багатокористувацького умовно безкоштовного мережевого шутера The Finals від студії Embracer має відбутися вже до кінця цього року. Про це повідомили представники видавця компанії Nacon. Цитата: "Після неймовірно популярного і успішного відкритого бета-тестування The Finals готова до запуску цього року. Це перша гра в захопливій лінійці новинок, серед яких A R C Raiders і The First Descendant". Кінець цитати. Нагадаю, що у бета-тестуванні, яке пройшло нещодавно, прийняли участь більш ніж сім з половиною мільйонів гравців. Точної дати релізу наразі немає, але побавитися можна буде на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. Розробників The Last of Us продовжує трясти хвилями звільнень, скасувань проєктів та інших негараздів, які навалилися на колектив з початку цього року. І от тепер колектив творців покидає технічний директор Крістіан Герлінг, який пропрацював у студії сімнадцять років. Naughty Dog подякували Крістіану Герлінгу за його внесок у розвиток студії та повідомили, що на його місце вже є кандидат у особі Тревіса Макінтоша, який також є ветераном студії з дев'ятнадцятирічним стажем. Причини звільнення Крістіана не повідомляються, як те, чи він самостійно прийняв таке рішення, чи його змусило це зробити керівництво Sony. Та попри все є й позитивні новини. Не дивлячись на купу чуток, які блукали мережею вже довгий час, що буцімто багатокористувацький проєкт у всесвіті The Last of Us було заморожено, іграшка все ж перебуває в розробці. Про це повідомив керівник проєкту Вініт Агарвал у своєму обліковому записі в X.
Шмат коду від Activision Call of Duty Modern Warfare три зразка дві тисячі двадцять третього року, реліз якого відбувся десятого листопада, вляпався у скандал. Шутер отримав переважно негативні відгуки від гравців Steam, і майже ніхто не рекомендує його до купівлі. Ось такий нехитрий реверанс Бобі Котік зробив перед виходом на пенсію для Філа Спенсера. Напередодні виходу ігрові журналісти теж висловилися в досить негативному ключі про іграшку, але керівництво Activision це не змусило відмовитися від релізу. Гравці обурені суперкороткою сюжетною кампанією, яка триває менше чотирьох годин, нецікавим зомбі-режимом і значно завищеними системними вимогами на відміну від попередньої частини. І останнім цвяхом в труну проєкту стала ціна в сімдесят баксів, яка запустила сраки гравців просто на орбіту. Краще б його зробили доповненням до другої частини, як і планувалося, а не окремим проєктом. Але просто Бобі Котіку дуже потрібні гроші на пенсію, нічого особистого. Larian Studios отримала сім винагород в різних категоріях зі своєю R P G Baldur's Gate три на церемонії нагородження Golden Joystick Awards дві тисячі двадцять три, яка пройшла десятого листопада у Лондоні. Рольовка отримала винагороди за найкращий сюжет, найкращий візуальний дизайн, найкращу ігрову спільноту, стала грою року на П К, а також загалом грою року. А сама студія Larian отримала винагороду і стала ігровою студією року. Також винагороду отримав актор Ніл Ньюборн, який зіграв Астаріона і став кращим виконавцем другого плану. Доволі непогано, як для не трипл ей іграшки, ви згодні? Бажаю успіху розробникам з Larian і щоб у них зірка в лобі не засяяла, як у деяких, і вони не скотилися зі своїми майбутніми іграшками в прірву конвеєрного лайна. Реліз анонсованої ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році Senua Saga Hellblade два від студії Ninja Theory відбудеться колись у дві тисячі двадцять четвертому році. Про це повідомив керівник відділу контенту та студії Xbox Мет Буті на подкасті The Fort Cotton. Іграшка з'явиться для користувачів П К та Xbox Series і з першого дня релізу з'явиться у сервісі Game Pass. Схоже, що Sony дуже розчаровані придбанням Bungie, на яких у них були досить амбітні плани для створення одразу кількох ігор-сервісів. Тепер японський гігант поніс ліжко у зворотній бік і оголосив, що вони скорочують кількість ігор-сервісів. І замість дванадцяти проєктів робота продовжиться тільки над шістьма. А чому так сталося, поміркуємо з вами в треш-новинах або в треш-огляді.
Або в ігрових висерах, чи як ви там охрестили цю рубрику. Черговий відос по якій вийде вже в четвер, я сподіваюсь, якщо звичайно все буде добре. Там я вмикаю свою хвору фантазію по повній, і ми знущаємося та сміємося над схожими подіями в ігровій індустрії. Тому приєднуйтесь, буде весело. Для цього треба лише підписатися на канал, протиснути вподобайку та увімкнути дзвоник, щоб не пропустити час, коли вийде відео. Таким нехитрими діями ми з вами ще не аби як сприяємо розвитку якісного українськомовного контенту на Ютубі. Буду дуже вдячний за фінансову підтримку одноразовими донатами або можете стати навіть спонсором каналу на Ютубі. Я вклоняюся людям, які вже це роблять. Ви просто неймовірні, дякую. І ніколи не забувайте, що війна триває, і наша з вами допомога фронту супер необхідна, тому здійснюйте її будь-яким зручним для вас способом. Донатьте хоч скільки. У нас, українців, маленьких донатів не буває. І навіть ваші п'ять або десять гривень невпинно наближають нашу з вами перемогу над бруднодупим військом. Також чекатиму вас у нашому Дискорді, і якщо вас цікавлять проходження ігор чи стріми, тоді підписуйтесь ще й на мій лайв канал та на Twitch. Буду радий вас всіх там бачити. Продовжуємо. Блогер з нікнеймом Джонатан поділився кількома інсайдами стосовно майбутнього екшену Assassin's Creed, який розробляється під робочою назвою Red, а його події розгорнуться у часи феодальної Японії. Мапа у новій частині буде великою, але вона буде менша за ту, що була в Одесеї, але більшою за ту, що була у Вальгаллі. З'являться нові механіки, які дозволять класти свого протагоніста на землю та повзти, а також можна буде використовувати гачок кишку, яку вже пхають просто у всі ігри останнім часом, і новий Асасін не буде виключенням. Можна буде вербувати певних ворогів для шпигування. Думаю, що ця механіка буде схожа на те, як реалізоване вербування у Watch Dogs Legion. Також інсайдер підтверджує, що протагоністів у грі буде двоє. Це самурай африканського походження Наої, а також жінка шинобі Ясуке. Персонажі використовуватимуть різну зброю та навички, а також стелс-методи для приховування від ворогів. Це зробить гру ще більш реграбельною. Гра, за словами інсайдера, має стати супер-блокбастером, не переплутайте. Її реліз може відбутися вже наступного року на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. Valve продемонстрували оновлену версію портативної консолі Steam Deck. Серцем системи залишився той самий кастомний процесор від A M D на архітектурі Zen два та вбудованою графікою R D N A два. Але тепер кристал виготовляють не за семинанометровим техпроцесом, а за шести.
що має позитивно повпливати на температури пристрою, а також на його автономність. Відтепер оновлений пристрій оснащається сім цілих чотири десятих дюймовим OLED екраном з роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на вісімсот пікселів, частотою оновлення дев'яносто герц та підтримкою H D R. Місткість акумулятора також була збільшена з сорока ват годин до п'ятдесяти ват годин, що дозволить додати до ігрової сесії ще кілька годин. Так само, на жаль, залишилося шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті L P D D R п'ять, але тепер її ефективна частота шість тисяч чотириста мегагерц замість п'ять тисяч п'ятсот. Зберігати іграшки можна буде на N V M E S S D на п'ятсот дванадцять гігабайт або на один терабайт. Була модернізована і система охолодження, яка отримала більший за розміром і тихіший кулер. Оновлений модельний ряд портативок Steam Deck складається з трьох пристроїв, докладні характеристики яких ви зараз бачите на своїх екранах. Ба більше, Valve пропонує старі моделі на шістдесят чотири та п'ятсот дванадцять гігабайт з рідкокристалічними дисплеями за ціною триста сорок дев'ять та чотириста сорок дев'ять доларів відповідно. Я знаю, що всі вже втомилися від клятих чуток стосовно G T A шість, але це найочікуваніший проєкт десятиліття, а можливо і не знаю, скільки ліття. Але є цікава інформація щодо того, хто винен в тому, що Rockstar перенесли презентацію свіжого екшена на початок грудня. А я коротко нагадаю, що керівництво студії на офіційній сторінці в X дуже сухо повідомили, що вони готові показати нову G T A геймерам на початку грудня, але точної дати також не оголосили. Проте, ймовірно, це буде відбуватися на шоу The Game Awards дві тисячі двадцять три, яке пройде сьомого грудня. А от керівництво Take-Two шукає крота у своєму офісі. Французький журналіст Кріс Кепель повідомляє, що Сем Гаузер і Штраус Зельник розлючені витоком інформації про анонс G T A шість і що вже розпочато внутрішнє розслідування, щоб з'ясувати, хто був інформатором інсайдера і журналіста Bloomberg Джейсона Шрайера, який повідомив геймерській спільноті про анонс за кілька годин до офіційної події. Керівники видавництва обіцяють, що будь-хто, викритий у витоку конфіденційної інформації, буде суворо покараний Take-Two Interactive за недотримання N D A. І вони дуже шкодують, що анонс однієї з найочікуваніших ігор в історії був таким чином зіпсований. Кепель, в свою чергу, запевняє, що спочатку розробники планували яскраво представити тизер, а не обмежитися публікацією в соцмережах. Але через злив інформації Шрайеру вони екстрено змінили плани щодо анонсу. Хтось дуже круто влип, я вважаю, з тих, хто працює в Rockstar, звичайно. І думаю, що судовий позов, який готують Take-Two, просто зніме штани з цієї людини. Сподіваюсь, Bloomberg добре заплатили шпійону за його працю, бо він може стати реально бомжем. Сам Шрайер, звичайно ж, категорично не згоден із думкою свого колеги.
І каже, що Rockstar вже давно планували оголосити про нову G T A шість під час публікації свого фінансового звіту, який зробили восьмого листопада. Сподіваюсь, що ми нарешті вже побачимо на шоу Джефа Келлі свіженьку G T A. А от її вихід, за словами інсайдерів, планується аж на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Можливо, самі Rockstar за кілька тижнів оголосять хоча б про приблизне релізне вікно. А уявляєте, вони одразу оголосять про реліз в день анонсу. Чи це я вже дуже губу розкатав? А це був би неочікуваний хід з їхнього боку. Таким чином, всі інсайдери б обісрали штани по повній, і їхня репутація була б безповоротно зіпсована. У першому кварталі двадцять четвертого року має відбутися реліз довгоочікуваного шутера від першої особи Stalker два Heart of Chernobyl від української студії G S C Game World. Після доволі успішних відгуків від ігрового ком'юніті та критиків щодо демо-версії, яку геймдизайнери привозили на ігрову виставку Gamescom цього року, вони вирішили подорожувати з нею і по інших ігрових заходах світу. І на цей раз завітали до французьких гравців на виставку Paris Game Weekend, де у піар-менеджера Захара Бочарова та ком'юніті-менеджера Євгена Базарова, якого сталкерська спільнота знає за нікнеймом Макалкін, взяв інтерв'ю французький блогер Аманаус Дагаут. Вони спілкувались близько тридцяти хвилин, але можна виділити найцікавіші тези, які розповіли творці щодо майбутньої іграшки. Зараз спеціалісти студії зосереджені на поліруванні системи A-Life, яка відповідає за життя зони поза поглядом гравця. Тобто всюди у всесвіті гри мають відбуватися певні події, незалежно від того, чи приймає участь у цих подіях гравець чи ні. Захар Бочаров розповів, що в грі буде безшовний відкритий світ, і алгоритм працюватиме приблизно так само, як і в попередніх частинах гри, але масштаби будуть набагато більші. Наступним викликом для розробників стала трансформація мапи зони, яку потрібно було переробити з окремих локацій на безшовний відкритий світ. Вони хотіли зберегти знайомі гравцям місця і додати нових, все змішати, а ще й додати реальних елементів, які існують у зоні відчудження. В першу чергу тому, що це сиквел, і він має містити відсилання та знайомі риси з попередніх частин. Це амбітне рішення змусило скористатися сучасним рушієм Unreal Engine п'ять та додати до мінімальних системних вимог використання швидкісного S S D, для того, щоб картинка була якісною, а завантаження були швидкими. Далі мова зайшла про звуки та музику, і геймдизайнери розповіли, що у новому шутері буде не простий ембієнт, а адаптивне звукове оточення, яке буде змінюватися в залежності від ситуації, в яку потрапляє гравець. Також G S C планують випустити окремо саундтрек ближче до релізу іграшки. Загострили увагу на тому, що в грі буде більше аномалій і, відповідно, і більше артефактів. З'являться і нові ефекти аномалій та неочікувані поєднання різних артефактів, які зможуть допомогти гравцеві з проходженням. Розкривати всі подробиці поки що рано, і творці поділяться деякими новими механіками та артефактами ближче до виходу гри. Співробітники студії приділяють не останню увагу історії та побічним квестам, а також нелінійним елементам. Тому навряд чи геймери зможуть побачити все, що є в грі, за одне проходження. Згідно з інформацією інсайдерів, Stalker два має вийти в період з дванадцятого по двадцять третє лютого наступного року на Xbox Series та П К і буде доступний з першого дня в підписці Xbox Game Pass. Але я пропоную всім шанувальникам Сталкера придбати гру за full price та підтримати українських творців. Хідео Кодзіма запрошує всіх геймерів на The Game Awards дві тисячі двадцять три, де він обіцяє показати щось стосовно другої частини Death Stranding. Можливо, це буде свіжий трейлер або навіть дата релізу. G T A шість Death Stranding два – це вже забагато, мені здається, для одного ігрового шоу. А я вас запрошую до акційних пропозицій, які наразі діють в ігрових магазинах Epic Games та Steam. Безкоштовно до шістнадцятого листопада роздається лютий шмат лайна Golden Light від болотного розробника містера Пінка, до якого я торкатися вам не рекомендую навіть безкоштовно, бо такий маразм могли придумати тільки бруднодупі. Краще підтримати наших польських друзів зі студії Drago Entertainment і придбайте зі знижкою тридцять відсотків симулятор керівника А З С Gas Station Simulator. Гра до дев'ятнадцятого листопада коштуватиме лише двісті п'ятдесят дев'ять гривень. А тепер переміщуємось до магазину Габена і подивимося, що там є цікавого за помірним цінником. Зі знижкою сімдесят п'ять відсотків можна придбати дуже крутий ремастер першої частини культового екшену «Мафія» від американської студії Ангар тринадцять. Іграшка до двадцятого листопада коштуватиме лише сто вісімдесят сім гривень. Зі знижкою вісімдесят п'ять відсотків можна придбати лутер-шутер Borderlands три, який до п'ятнадцятого листопада коштуватиме лише сто двадцять сім гривень. Екшен у відкритому світі недалекого майбутнього Watch Dogs Legion від Ubisoft можна придбати зі знижкою вісімдесят п'ять відсотків лише за сто тридцять сім гривень. Акційна пропозиція завершиться вже шістнадцятого листопада. А на цьому у мене всі цікаві серйозні новини, які я вам хотів розповісти за минулий тиждень. Не забувайте про підписку, вподобайку та коментар. Давайте обговоримо з вами висвітлені в цьому відео події. Таким чином ми з вами будемо просувати український контент на Ютубі і просто чудово проводити час разом. Чекаю вас у коментарях. Підтримуйте наших бійців. Дякую вам всім за перегляд та фінансову підтримку. Бережіть себе. Слава Україні! Переможемо!